Але come on, це браузерна гра. Що таке? Що це взагалі таке? Що я знайшов? Я знайшов золото. Це золото, ні, нічого кращого немає. Окей, всім привіт, з вами, як завжди, SherWood. Рубрика "А чим замінити World of Tanks Blitz?" Неочікувано ми заходимо в браузер.
G G O O O O G G L L E E Gulu gulu.
І в нас перед нами гра Tiger Tank. Як ми можемо побачити, зараз у нас є 4 танчики на вибір. Т-26, всі ми його знаємо, всі ми його любимо, любили і будемо любити. Далі в нас іде ПЗ-1. О боже. Якщо ви хотіли знайти піскові танки Blitz, будь ласка, я прошу вас в цю гру. Т-35. Я не знаю, що це, схоже на Т-28. Мардер другий, на ньому ми й поїдемо, тому що це німецька ПТСАУ, яка робить таку бляха, тільки туди його. Я сьогодні в шубі. А як стріляти, я не знаю. Тут навіть є міні-карта. А, так мишкою стріляти, а як? Опа, мінус один. Мене розвалили. На одну зірочку зробив. На одну зірочку. Шу. Так, а можна щось купити? Тут є shop, тут є магазин, так тут є гілка прокачки. Йоу. Так це ж. <laughs> Типу, а нащо нам blitz? Come on, хлопці? Навіщо нам потрібен blitz, якщо в нас є ось це? Отут башня навіть крутиться, розумієте? Оп! Ухильнувся трошки. Оп! Опа, диви, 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 навалюю як. Диви, поки він дивиться не на мене, можна його розвалювати солідно. Та ти що, мінус один. Оп. Оп, оп, оп. Габела. Мардер, давай, мардер, навалюєм, навалюєм. Просто треба розвалити цього Т-35. Давай, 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 давай. У нас ще один мардер. Ще один мардер, давай розвалюй. Найкращий, просто в мене команда найкращих гравців взагалі в світі. Оп, мінус один. Є таке. Як я розвалюю просто ці кабіни? Це просто вау. Немає нічого кращого за цю гру. Диви, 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 диви. Оп. І ще разочок. Ще разочок потрібно виїхати. Бляха, я приймаю. Але, бляха. Ну тут не можна було так робити насправді. Опс, є, мінус вже мінус 3, навіть не вздумай стріляти. Та ти, дві зірочки і вже плюс 50. Мардер от прям імбує, ні? Вже мінус 1. <laughs> Мінус 2.
22.
Добре, є таке діло. Та ти диви, яка тварюка, га? І це знову одна зірочка, на жаль. КВ-1, ого, КВ-1 800. Добре, давайте хоча б щось купимо для першого разу. Ось вона найкраща гра світу. О, вже на пів хп зловив. О, зараз ще раз зловлю. Все, габела мені. Ну таке, як не вмів грати в wot blitz, то не навчишся грати і тут, правильно? Правильно. Тут навіть є.
Статистика, характеристики танків тут навіть є, розумієте? Тут є характеристики танків. Тут навіть є броня, ви викупаєте? Перезарядка 11 секунд. Перезарядка 11 секунд. Penetration. Penetration — це щось на гачовському, я не викупаю, що це взагалі таке, не розумію. Speed. Кого? 34 км на годину. На, тільки. Хо-хо, а таранити можна? Опа. Та ти що, як я ухиляюся? Як я ухиляюся? Це нічого не. Це Victory! Тут можна виграти. Я думав, це нереально. Тут можна виграти. Під завершення, під фіналочку, отак от просто вривчик робимо. На розворот. На розворот мансуємо. Ой-ой-ой-ой-ой. Бляха, ну в стіну не потрібно, ну навіщо це? Крутити, крутити, крутити. Це 60 імба. Yes, ох, повезло зараз. Не пробив, а реально можна не пробити. Є ще одна перемога на одну зірочку, але це вже плюс 90 монеток. Давайте на цьому ми завершимо. Хто б грав цю гру на постійній основі, плюс в чат. Якщо вам сподобалось, то лайк, підписка і чекайте наступного відео. Всіх люблю, всіх цілую. Ну і звичайно, всім пока, я АФК.